Бродівська бібліотека активно розвивається, зокрема на днях отримали нові технічні засоби. Більше знає Роман Гільчинінов.
Бродівська міська бібліотека днями отримала нове обладнання, а отже й нові можливості. І все це у рамках проєкту «ВільноХаб».
Хочу перше за все сказати, що це не новий проект для ка у це бе ес Бродівської міської ради. Це проект, який має своє продовження. Початок проекту в нас був минулого року під час війни. Це десь, якщо я не помиляюся, квітень, травень, червень. Коли ми розпочинали, заповнили заявку, і нам прийшло привітання про те, що ми можемо розпочинати проект по роботі з внутрішньо бібліотек з внутрішньо переміщеними особами. Я, звичайно, не дуже люблю це ве пе о казати, я, я вважаю, що це є великий приклад об'єднання в нашій громаді, тому що з внутрішньо оцими людьми, які відносяться до того статусу, ми ще почали працювати в дві тисячі чотирнадцятому році. Це були, коли були перші е, ці воєнні дії на території України, і люди полишали свої домівки і їхали сюди безпосередньо в нашу область. Тоді ми мали напрацювання, в нас була громадська організація, якщо я правильно кажу, Донбас, євроінтеграція. Так, це все була перші, ми проводили тоді і театри, форуми. У нас тоді навіть на одному засіданні була комісія О Б С Є. Так що цей проект просто, який зараз буде проходити в дорослій книгозбірні міста Бродів, отримав своє продовження. Чому він перемістився саме в дорослу книгозбірню? Тому що категорія користувачів змінилася. Якщо ми там брали від найменшого до тридцяти п'яти років, то саме тут буде від десяти до тридцяти п'яти років. Все-таки це є вже молодь, підлітки і ну, молоді батьки, які схочуть отримати якісь консультації у бібліотеці. Цей проект почав другий свій напрямок. Це не просто ВільноХаб, а це ВільноХаб працевлаштування. Тому, як вже кажу, на протягом шести місяців наш буде проект діяти і будуть в цьому допомагати молоді у реалізації їх планів і мрій, будуть безпосередньо допомагати і працівники бібліотеки, і найняті тренери від команди «Мріємо та діємо» з Києва. Тому це будуть навіть, напевно, онлайн-зустрічі. Ну, ще хочеться сказати, що ВільноХаб не просто так працює, він отримав технічну підтримку, технічне забезпечення від, якщо правильно покажу, ю ес ай ді Україна, а також від Айрексу, який діє також, програма ця діє в межах України. А сам ВільноХаб ми будемо реалізовувати спільно з програмою «Мріємо та діємо».
Таким чином, Бродівська книгозбірня стане місцем підтримки та допомоги молоді на шляху до працевлаштування.
Ну, я думаю, що все-таки ми будемо співпрацювати з нашою біржею, тому що перед початком проекту я проходила невелику співбесіду, яка дозволила нам саме в нашій бібліотеці проводити цей проект. Ми будемо запрошувати людей, які дійсно зацікавлені працевлаштуватися.
Сама для себе отримала дуже багато цікавих знань, цікавих термінів. Навіть не всі зразу запам'ятала, бо що я тільки записую в конспект, а потім буду вивчати. Бо є багато, ну, для мене цікавих професій, які я вперше відчула. Я думала, що написати резюме і занести його в компанію – це вже більше, ніж достатньо. А резюме треба написати цікаво, і є люди, які ну, лобіюють, не можна сказати, що лобіюють, вони допомагають тобі розібратися з твоїм резюме і представити твоє резюме в тій чи іншій компанії.
Також молоді допомагатимуть спеціалісти бібліотеки та залучені фахівці з працевлаштування, які організовуватимуть тренінги та інтерактивні зустрічі.
Може брати участь Бродівська вся громада, тому що е, наша книгозбірня, Центральна міська бібліотека, працює на всю громаду. Ми є структурним підрозділом комунальної установи центральної, централізованої бібліотечної системи Бродівської міської ради. Тому якщо ми в більшості проєктів залучаємо наших сільських бібліотекарів, які є досить активними до реалізації проєктів. Вони допомагають, вони нам надають користувачів, вони нам надають таку, як то можна сказати, професійну підтримку навіть. Хоча навчання професійне вони отримують у нас.
Проект «ВільноХаб» та новий напрямок з працевлаштування втілюється у межах програми «Мріємо та діємо», яка впроваджується за фінансової підтримки ю ес ей ай ді Ukraine.
Технічне забезпечення, яке надійшло до бібліотеки, не просто буде стояти, що саме тут ми зможемо створювати ці резюме, зможемо їх роздруковувати. Завдяки проектору і екрану ми зможемо проводити онлайн-конференції і зустрічі. Ну, я вважаю, що це цікавий проект для міста, тому що в сам проект попало вісім бібліотек. Ну і якщо брати географію, це трошки навіть обласні центри. Тому для Бродів, я думаю, це буде престижно розпочати цей проект і гарно його реалізувати.
Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.